Добрий день, шановні колеги. 12 квітня, 24 рік. Ще залишилися нерозкладені декілька кущів. Це молодь, третя вегетація. Ну, це рітон. Вимагає вже термінового розкладання. Шпалера не готова. Тут повністю реконструював оцю площу. Вона колись була зайнята столовими сортами. Розібралася ця конструкція, матеріал вивільнився, змістилися ряди, поміж ними ще поставлені стійки, ну, міжряддя відповідним чином скоротилося для технарів. От. І, ну, і власне зараз коротко розповім про особливості саме мого виноградарства. В основному до вирощування винограду залучений я один, тому що у нас ми зараз з дружиною, діти повиростали, поїхали. От. У дружини є своя основна робота. Ну, одним словом, займаюся виноградом один я. І <clears throat> хочу зараз на своєму прикладі показати, яка може бути помилка у молодого виноградаря, яка заключається в тому, внаслідок своєї недосвідченості заплановано до висадки та вирощування неадекватну кількість винограду, яка фізично не може бути грамотно і в повному обсязі оброблена. Ну, весь комплекс робіт, починаючи від розкривання і закінчуючи вкладанням на перезимівлю. А між цими двома діями дуже великий обсяг робіт, зелені операції займають дуже багато часу. І зустрічаю досить багато свідчень не зовсім обдуманої поведінки молодих виноградарів, коли, не знаючи взагалі хронологію часу, яка повинна бути відведена, скажімо, на умовних там 50 метрів шпалери, висаджується в рази більше. І я вже гарантую вам, що за <clears throat> ну, неправильного, необдуманого відношення до планування посадок у вас з часом можуть бути проблеми, коли ви висадили набагато більше, чим фізично зможете самі обійти свої насадження. Скажімо, було правильно зрозуміти, що з себе уявляє виноградарство, скажімо, на умовних там 100 метрах шпалери, зрозуміти, чи ви фізично це все можете встигнути, ну а потім висадити вже ще 900 метрів шпалери. Ну, це для тих, хто замахнувся одразу на гектари, не розуміючи, що робити з одною соткою. Ну, це таке невелике попередження, тому що згодом може бути проблема. Фізично ви не встигнете, залучити людей ви не зможете, або ж за відповідну заробітну плату. І ця заробітна плата, зрозуміло, вона повинна бути достойна. Від цього собівартість вирощування винограду буде набагато більша. І можливо буде такий варіант, коли доцільно висадити менше, але обробити його самому і якісно. Головне якісно, тому що будь-яка залучена робоча сила, жоден працівник не зробить це все краще, ніж ви самі. Ну, а зараз я просто коротко розповім, яким чином я облаштовую свої шпалери. В даному випадку знову це все роблю я сам один, без помічників. І оця, приклад, оця шпалера, ніхто мені не допомагає ні тримати, ні підставляти, ні переставляти. Це все роблю я один. Ну, в даному випадку отака можливість поки що фіксації. Це зараз я буду робити зварювальні роботи. От, але ж поки що отаким чином я самотужки це все виконую, підрівнюю, розмічаю, підставляю, фіксую. І помічник мені в даному випадку не потрібний. В даному випадку між крайніми стійками 9 метрів, тобто 4,5 метри довжина такої труби між стійками, її переріз 20 на 30 мм, не дає провису. І в такому стані оці стійки будуть зв'язані між собою, не потрібно робити якісь розпорки чи укоси. І ця ж сама стійка буде виконувати роль ну, дроту для підв'язки, ну і для жорсткості самої конструкції. Все, дякую за увагу. А ще зараз покажу столові. Отут у мене від сусідів дещо холодніша ділянка, тому що сонце, коли воно на початку весни, воно ще досить низько і не прогріває цю площу. І завдяки цьому ще дещо і стриманіший ріст бруньок. Оце сторіччя, кишмиш сторіччя.
Це у нас подарунок Ірині. До речі, дуже перспективний сорт, я ним дуже задоволений. Ну, і врожайність, і смак, і зовнішній вигляд ягоди. Дуже товарний виноград. Можливо, туди під кінець плодоношення я вам покажу. Ну і слава Україні! Слава Україні вже дещо стартанула, от, але не сильно. Ну і все, підсумовую. При намірі зайнятися виноградарством, не володіючи повним комплексом необхідних проведених робіт, недоцільно намірюватися зразу висадити, скажімо, гектар виноградника, розраховувати, що у вас справа піде легко і без проблем, не набивши там декілька, як кажуть, шишок. І потрібно ці всі процеси робити поступово, від малого до великого. Змогли мало, збільшили. Отримується у вас все нормально, можливо, ще збільшити. І до того часу, коли ви вже будете розуміти, що фізично вже недоцільно збільшувати площі своїх посадок, інакше це буде йти за рахунок якості. Ну, а це не бажано. Все, дякую за увагу, до побачення.